Що ти вчора робив? Що ти вчора робив? Давайте знімемо його великий.
Ой, ми...
Я устал.
Тяни паличку, типа на себе трохи.
І, похоже, сьогодні мій день.
Виключим світло і будемо мовчати про те, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати.
Ура! Ура! Ура!
Класно, прекрасно. А ти давно тут приїхав?
Півроку назад.
До сих пір відпочиває!
Ти півроку, ти півроку назад приїхав сюди, да?
Да.
Я приїхав, забувся і лишився.
То есть, Ви розумієте, то есть, ребятки, е, я вам скажу таку прекрасну річ.
Короче, от.
Ми приїхали от на до нього на пару деньків відпочити. Чувак тут е, пару деньків. Як пару деньків? Півроку відпочиває, как би, і каже, типа, я тут трошки заїхав на півроку. І я такий думаю, що що пішло не так? Роби тако евангелісти shit, йоу.
Сяду.
Ах ти така сяка, блін.
Ах ти така сяка, каже Юра. Скажи це в камеру.
Юра, Десь камеру, ось о.
Завтра ми це передамо.
Ах ти така сяка!
Типу заходжу сюди, і знаєш, я
Маленький відосик почався знімати, і ніхто не спитається, кому зараз дати. І хто скаже, можна я спитаюсь тебе, можна я буду без тебе?
Викрутили з ситуації.
Він сказав, що прекрасне сьогодні небо. Він сказав, що сьогодні не треба, да? Він сказав, може можна подвіжувати. І, будь ласка, друзі, не дайте йому давати. Ой, летіли
Дикі гуси!
Ой, летіли дикі гуси.
Блядь. Я хотів взяти.
Ой, летіли дикі гуси. Ой, летіли дикі гуси.
Мені вже холодно, потримай поки що, Андрій, біля себе.
Oh my God, Макс! This is impossible!
Братан, там так темно, там так страшно.
Там, де темно, там приємно.
Я йшов пісяти, то чуть не всрався, бля, чесно.
Макс! На.
Hermano, yo te quiero con todo mi corazón. Y no puedo decir nada de todo el amor, porque el amor es lo que todo siento. Es la luna que todo con mi amor siente. Y Maxima conmigo, contigo. Nosotros contigo sentimos,
Или pasa conmigo contigo?
Ти мій друг, щось там.
sentimos todos.
Ні.
A lo mejor seremos todos amigos.
Corazón. Питання на засипку, чого ми і куди ми їдемо?
А куди ми йдемо? Хто я?
Діч.
Я ніколи не бачу цього чувака, то есть він...
Ні, я бомж. Типа мене взяли сьогодні.
Таке бидло не проживає Івано-Франківську.
То есть перший раз його бачу, то есть якщо ви його хоч раз побачите після цього, то есть говорите, типа...
Приємно, народ.
Е...
Діч. Ось як я ненавиджу цих ублюдків, ублюдки, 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 ублюдки.
Ублюдки, ублюдки, ублюдки. Ублюдки, ублюдки, ублюдки. Це не я надіюсь, так?
Конечно, ні.
Ну так, е, хто?
Ублюдки? Що скажете? Кремлени, кремлени.
Ублюдки, ублюдки, ублюдки. Як Бетмен казав.
Вони неадекватні, нахуй.
Нема з ким говорити.
Вони не можуть знайти спільну мову.
Між своїми. Тепер не знаю, яка година ночі, то есть, і ми йдемо в магазин. Як ви думаєте, в який ми відділ зайшли? Напевно, тільки не в зошит. Ми граємо ігру, то есть, е, і ніхто не може поняти, <laughs> яка, яка від цієї ігри.
Ой, нахуй. Інтересно, пиздец.
Давай тако, я тобі, я тобі запитаюся одну таку річ.
Що ти робиш?
Що я тебе запитав?
Васі, мене не забираєш сіньку?
Дай йому, дай йому.
Та пий.
І натуральне.
В морі вчились?
Головне, натуральне, блядь, закрий блону.
Рак шкіри.
Та чекай, що ти робиш? Та ні. Тікай, тікай, бо зараз пиздить получиш ще в мою сторону. Тікай, тікай, біжи.
Тікай, блядь.
Ми граємо далі ігру.
Ні, ми не граємо.
Ну, не цю, це дуже важка гра, типа, бля, жена, це було пиздець для мене, типа, бля.
Це не було важко, то есть.
Це було дуже важко, типа, жена, типа.
Добре, ти тримай. Я тобі, я даю тобі е, цей прикол, і ти.
А ну чого ви загадайте, да? Ну давайте.
Ні. Ні, чекай, ні.
А ну читаємо, читаємо, а ну алло, читаємо. О. Я не знаю, як вам це сказав, типа, а ну, прочитайте. Раз, два, три, прочитали, молодці. Короче, типа, я скажу так.
Ти пливеш, ти байдарка. Ти бай...
Я тобі потім скажу.
пливеш, пливеш, рухи ноги, веслуєш, веслуєш.
Ні, та не в тому річ. Ти і так мені завтра не віддаш, правда?
Ти, там ти подивись, що він робить?
Макс.
Я дай Боже здоров'я.
Так, е, два п'ять є.
Хватить.
Ти вона. Вона дивиться на тебе. Юра каже, ні, ні, ні. Ой, що це таке?
Що, блядь?
Два п'ять.
Я не можу.
Три. Двадцять.
Таке?
Вон, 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 вода.
Відкрийте балкон, бо жарко, пацани.
Вода. Відкрий балкон, будь ласка. Вона.
А ну, блін.
Вона. Вона ні.
Нічого не розумію.
Свадьба.
Вона. Вона не хоче женитися.
Він.
Він не хоче женитися.
Ні, ну типа, ні, ну то ми просто я пам'ятаю таке слово.
Ні, з чому? Ти слово пока... Ти слово пока... Ні, ти слово покажеш чи дію?
Двоє?
Свадьба, так і називалася, типа, слово, типа, свадьба.
Ти показуєш слово свадьба? Ми не можемо відгадати одну букву, то есть, і...
Як не буду?
Типа, я вже сказав, типа, анатомія, анус і аналогія, типа.
Давай я перший, давай.
Ви мені показали отако, от скажем так, от, от, показала мені, типа, знаєте.
Але...
Я трошки заїбався.
От поясніть, ви мені поясніть.
Я показав, я пок, я показав, я показав трошки
Тебе п'ять.
Ні, ну поясніть, покажи ти,
інакше, але как би...
У мене слово, я кол п'ять.
типа, я тебе зніму, а ну покажи.
То есть, ну, дивіться, я показав, ну,
Ну, то есть, покажіть.
Тебе два.
хоча б от так.
Я поставив?
От, от, поясніть, А, А, ну добре, А, буква А.
Короче, йду по телефону, бо це дуже скучно, блядь.
Ну і що там, типа?
То перше на думку спадає людині.
Ні, бля, опять. Ні, стоп, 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 стоп.
Звичайно, пошла, типа, пиздец.
У нього кол п'ять.
Ну, що може першу думку спадати людині?
А в нього слово.
Нормально,
У мене слово.
На букву А?
нормальні, адекватні людині. Ну не знімай мій член.
А.
Я Владимир.
Став п'ять.
А, буква А.
Ну, окей, далі що?
Пиздец залазить. Дай, сука, зайти.
Ну покажи якусь ще букву.
Я Владимир.
Не можу, це буде занадто
<laughs>
Я пас.
просто.
Ну так тому річ, типа, як ти хочеш, типа, щоб я з букви А, типа, при...
Це...
А я поставив, ти зараз він забрав, бо поміняв.
знав, типа, слово, яку ти хочеш, типа.
Це якраз, ну, це...
Ти що, глухий ж не сказав?
Це вселенная.
Я поставив п'ять, він дав десять, забрав п'ять.
Це вселенная. Це вселенная.
Макс, ну що ти? Я вже ж не...
Анатомія, типа, <laughs> я про то, типа, я...
А!
Це ґрунт всього.
Я всі свої зіграю,
Ні, ну я щось там
Ви не
дай п'ять.
просто лист,
розумієте.
Анус!
блядь, і тоді витяж.
Людина говорить, ґрунт всього це анус.
Владимир.
Як це людина може далі говорити, то есть про якісь вічні речі?
Якого?
Пробуй вгадувати. Сідай.
Аналогія.
Ні.
Мій, моє перше,
Чекай, ні, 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 ні,
Вгадуй,
пішли, блядь.
чекай, його слово, да, його перше слово.
вгадуй.
Я щось не можу в'їхати, я ложила свій телефон і,
Сто.
Сідаєш і вгадуєш.
блядь, їх нема.
Давай.
Я... Всім доброго ранку, я думаю, ви розумієте, що це означає.
Десь Юрію.
Коктейль називається «Проснись, друже, і вставай».
Ні, спочатку хай роз...
Перший день на кухню.
Цей молодий чоловік знову ще в номер зайшов. Я перепрошую, може ви покинути цей... це приміщення?
Я сьогодні почув, що продовжили до завтрашнього дня. Так що я продовжую зразу з вами.
А. Слово до слова не можу зв'язати.
Сьогодні тобі.
Сьогодні зараз, щоб бульйончику захавати, це було просто прекрасно. А погода таке дерьмо, що хочеться просто сказати... Е, Жизнь, що ти со мною делаешь? Але не прекрасно, що в горах туманчик, це все прекрасно, можете його побачити. Не знаю, чи це буде видно. Люди щось роблять, ми не можемо роздуплитися. В номері просто <laughs> стільки сра... срачина. Мертве тіло, Макс. Тебе сьогодні день народження. Тебе день народження. Привітайся з нашими глядачами.
Все, Макс, нема тобі пістолета.
Пора їсти кавун. Размер не главное.
Для
Главное. Главное вкус. Це просто пиздец. Па, Ма, Макс е, пограбував маленьких гномів, відібрав них кавун і сказав.
Діч.
Нарешті ми вирішили вибратись з номера і запхати свої сраки в, в таке прекрасне приміщення, де ми зараз будемо вечеряти. Це вечеря, чи це обід, чи це сніданок. Це ще нічого не їли, просто такі голодні, що не знаю, я би коня зараз з'їв. Зараз будемо дивитися, що там в менюшці є прекрасно. Приходиться не каже, буду щось їсти. Та ні, я це книжки пішов почитати. Ммм, це таке смачне, що ціни, звісно, тут нормальні.
Добрий вечір. Як ви почуваєте себе?
Нарешті нам принесли їжу. Це дуже нас не може не радувати. Так? Я бачу довольні лиця. Чомусь, чомусь нам положили не курку, а маленьку перепілочку. Ну дуже маленька десь.
Дуже покоцано.
Дуже половина перепілочки. Але я напевно, але я напевно її з'їм з кістками, тому що такий голодний, що без шансів. Я похавав вареників, вони були стільки прекрасні, що я не можу на них не дивитися. Так, ребят, вареники були чіткі.
Братан, самі хороші слова, самі справедливі, самі правильні.
Хуєш.
Ху-ху-ху! Скажи ху-ху-ху! Ні, скажи веселіше. Ху-ху-ху! Цей молодий чоловік дуже робить непристойні речі в культурному закладі. Я думав, що він буде вести себе прилічніше, то есть, відповідно, люди там культурні, от, Юра, Лена. Ні, я помилився.
О.
Ху-ху-ху! Типа, і тут приходить охранник і каже: братан, ху-ху-ху! З пляжа, гуляй, чувак.
Як він же цілується, блін.
Що ти робиш, Максим?
Молодий мужчина захотів поцілуватися.
Молодий мужчина, молодий мужчина захотів романтики. І тут просто я бачу таку картину людини, яка... <laughs> Що ти робиш вже, поясни? Уху-ху!
Знов твоя камерка закінчила.
Чому ти нічого не говориш?
Я хотів би. Я знаю, що ти не знімаєш, але я.
Ху-ху-ху! Ти... Ти знімаєш свої носки. Я не розумію, на що я це сказав. Це, напевно, не дуже важливо, да?
Я устав. Нам треба перше на тим мало.
Шукати.
Це перша задача. Друга задача на Христю.
Ну так на телефон.
А, Христі, ми знову.
Шукай дзвоники, а я шукаю маленького дружка. Ху-ху-ху.
Та дзвоні я так твого номера.
Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Скажи хо-хо.
Хо-хо-хо-хо.
Ні, ні, це не так. Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
Та блядь, та що ти як не твою сраку їбуть? Давай. Хо-хо-хо.
Хо-хо-хо.
Ну йобаний в рот.
Бля, ну не можу.
Це пиздець ти, блядь.
Бля, сінька дає, звичайно, по чуть-чуть.
Єбать ти, блядь, сракожоп.
<laughs> Сракожоп, ну ти, бля, ти, ти, ти сьогодні словесний піздець тебе западно скажу.
Сракожоп. Я мастер слове, словечко закинути словцо, да? Да, це дуже поймано. Конечно.
А до речі, воно що, чомусь червоним горить зараз, типу, чому?
Тому що вона розряджена камера.
А.
It's a wonderful world.
А може руку сраку жоп.
Руку сракожоп. Как всегда.
Як обично всі стоять, один спить.
Как всегда, персонаж один.
Ти ж нахуй.
А це був буковельський передьорг. Я умудрився купити за Буковелі за п'ятнадцять гривень чебурек, але... Типа він величезний, как би, але... Хуй зна що він. Я щось їм-їм і не розумію, що він. Ху-ху-ху! Але добре, що теплий, вже такий голодний, як... Малиш. Цей молодий чоловік хоче з нами в Франківськ їхати. Я думаю, що він залишиться тут, как би.
Він переслідує нас третій день.
Ну це сервіс, я понимаю. Людей, людей є...
Хоче їсти, хоче жити, вміє вертеться, да?
Хоче жити, вміє вертеться. І чебуреки їсти. Тут треба мати імунітет до чебуреків. Щоб нормально схавати і потім вижити.
Да.
Бля.
Цей молодий чоловік щось дуже в безісходності якийсь. Уху!
Добре, чебурек.
Що, блядь? Бані, це тобі, блядь, не фрикасе з кролика свиної подлівою?
Це не, це не криниченька.
Чебурек каже.
Блядь, фрикасе з кролик.
Запнеться, запнеться рим чебурек в Буковелі йому недобрий. Тут, блядь, оцту тобі треба. Ми вже їдемо, тут запхалися в маршруточку. І будемо, будемо зараз наблюдати прекрасний вид. Да? Чотенький видочок.
Я як мелко качає.
Цей молодий чоловік з нами заліз в автобус і каже, що я від вас не відв'яжу, що самофренік.
І прикинувся нашим другом.
Кинувся нашим другом, каже, типа, ребята, та я з вами приїхав.
Забудіть.
Каже. Нічого не розумію, що ти говориш. Скажи щось.
Ще скажу. Дякую вам за хороше брат.
Каже, дякую, що душу взяли. Будь ласка, ми щирі люди. Ми дуже щирі люди. Да? Щоб ви знали. Самі щиріші, самі добріші. Поважаємо, поважаємо людей, друзів. Та незнайомих, навіть незнайомих людей. Цих.
Візьму під своє крило.
Кидаємо під своє крило, дозволяємо з собою жити в готелі. Чому б і ні?
Медвідь, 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 братан.
Ху-ху-ху! Фотки з ведмедем — це щось неповторне, напевно. Я боюсь їх дивитися, звісно. Зараз залізу на комп і скажу. Це щось страшне, напевно. Янусик? Що там скаже? Без коментарів там. Там е, щось страшне сталося. Тут душа плаче, страдає. Через те, що ми, напевно, покидаємо Буковель.
Десь гори плачуть.
Гори плачуть, блядь, ну вилазь з вуха наушник.
Я не сказав, давай цю хуйню якось на отакого, блядь.
М? І таке, побачимо вже, напевно, на наступному влозі. І надіюсь, вам це було цікаво. Да?
Ні.
Тобі було цікаво?
Ні.
Ну мені да. Тоді всім bye-bye, з вами була Valentin Santino і якісь непонятні ребятки, які зі мною в'язались.
Діч.